Всім привіт! Зараз буде огляд патрону для імпакту. Огляд на оцю сумку є на каналі, так що можна подивитися. Сумка BN45. 45 — це її ширина, довжина точніше. Так. А зараз буде огляд на ось такий патрончик для імпакту. Достаємо імпакт. Сумка доволі містка. Так, імпакт. Достаємо акумулятор і розпаковуємо даний девайс. Ось такий патрончик встановлюється в імпакт. Потрібен він для встановлення різних сверл. Зажали і можна щось сверлити. Зараз перевіримо, чи можна просверлити цеглу за допомогою ось такого буру під дрель. Є ось така біла та червона цегла. І зараз ми перевіримо, що можна зробити цим. Білу цеглу сверлить, червону взагалі на ура. Якщо хтось думав, що за допомогою цього патрона воно буде бурити як перфоратор, то, вибачте, такого не буде. Сюди можна встановлювати сверла максимум діаметром 6,5 мм і сверлити деревину, а ніяк не використовувати це як перфоратор. Для цього є перфоратор акумуляторний і не акумуляторний. Переходьте на сайт ДніпроМ, там великий вибір. А для більш великих сверл краще, звісно, мати ось такий шуруповерт, зйомний патрон. Сюди можна встановлювати просто біту. Біту можна взагалі маленьку. Якщо маленька, то її можна залишати тут і одягати зверху патрон. А в патрон вже можна фіксувати А в патрон вже можна фіксувати сверло. А цей патрон більш допоміжний для сверл по дереву. Так що, хто хотів придбати, тепер будете знати, як цей патрончик виглядає, так би мовити, вживу. Отже, підписуйтесь на канал, попереду багато лайв-контенту з будівництва цього будинку, також з основної роботи. Хто не знає, нагадаю, цей будинок ми будуємо для себе по вихідним. Тобто от сьогодні субота, і сьогодні ми будемо доробляти дах на цьому будинку. Відео також буде на каналі. Всім goodbye.